Благодатний літній дощ не став завадою проведення урочистої церемонії відкриття другої зміни у відпочинково-оздоровчому таборі «Орлятко», що у Нових Санжарах. Його легкий подих трохи змістив у часі визначений розпорядок, але подарував учасникам дійства післядощову свіжість та додаткову роботу прибиральницям табору, яким доводилося зганяти дощову воду із асфальтового покриття майданчика, де й мала відбуватися сама церемонія. Цього дня привітати дітлахів з початком їх активного відпочинку приїхали високоповажні гості, серед яких міський голова міста Полтави Олександр Мамай та селищний голова Нових Санжар Андрій Река. Звісно, передусім із вступним словом до присутніх звернувся господар табору «Орлятко» Анатолій Кожухаренко. Він привітав відпочиваючих дітей, вожатих та колектив табору з початком другої зміни сезону 2012 і люб'язно дав слово високоповажним гостям.
Доброго дня, не побоюсь сказати такого слова, всім друзям, тому що дійсно і на таких заходах, і в такому гарному таборі збираються тільки друзі. І, безумовно, хочу побажати всім гарного відпочинку, гарного настрою. І я думаю, ви всі знаєте, що коли приїжджає і міський голова Полтави, і міський голова селища, селищний голова Река Андрій Олександрович, то завжди приїжджаємо з подарунками. І, мабуть, ще помаринуємо вас 2 хвилинки. То чому? Тому що я передам все-таки з великим задоволенням слово Андрію Олександровичу Рекі, який дійсно приїхав теж не з пустими руками. Ми приїхали з ним вдвох. І він, мабуть, все-таки через пару хвилин, після того, як привітає, після того, як побажає вам всього самого найкращого, мабуть, все-таки скаже, що це за подарунок.
Дорогі друзі, по поводу подарків. Звичайно, без Олександра Хведоровича, без мера Полтави цих би подарків не було. Я вам його зараз назву цей подарок, він для всіх. Ви на наступній неділі всі відвідаєте аквапарк в місті Харкові.
Для тих, кому не доводилося бути свідком того, як відзначають діти початок свого табірного життя, можна поспівчувати. Скільки радості, скільки бадьорості, бажання веселитися, співати, танцювати, вигукувати гасла сконцентровано в їх дитячих та юнацьких душах. І все це реалізувалося у феєричному дійстві, яке організували для дітей їх безпосередні наставники та адміністрація «Орлятка». Кому доводилося бачити танцюючого мера Полтави, а тут його просто таки змусили розкрити свої танцювальні здібності. Анатолію Кожухаренку, дорогому шефу, за добре організований побут та з великої власної поваги учасниця концерту подарувала пісню та затанцювала з ним. Кожен загін цього дня у винахідливості та реалізації своїх талантів був просто неперевершеним. Завершилося усе пізно увечері піснями та хороводами біля вогнища, вечірнім салютом та дискотекою.
Вместе я и ты, Орленок наш дом, все в нем живем, уютно, просторно и клево в нем. Орленок наш дом, о нем мы поем, е-е-е, и ночью, и днем. Орленок наш дом.